І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як саме людське життя. Ми будемо славить перед цілим світом живе й святе Шевченківське ім'я. Ці слова ведучої фактично стали прологом заходу – відкриття пам'ятного знаку Великому Кобзареві у Брошневій Осаді. За християнським звичаєм обряд освячення пам'ятного знаку здійснили священники Володимир Майка та Іван Криховецький. Виголосили благословення, змовили спільну молитву за мир в Україні. У виступах священнослужителі наголосили на геніальності шевченківських творів. «Борітеся, поборете, вам Бог помагає», линуло із їхніх вуст. Перу Кобзаря належить багато пророчих слів, які неабияк актуальні нині, служать дороговказом сучасникам, зауважує, цитуючи Шевченка, селищний голова Брошнева Осади Іван Шекеринець.
Саме сьогодні нам варто особливо вдумливо читати, аналізувати і не просто аналізувати, а взяти собі за дороговказ всі ті чисельні і всю ту спадщину Тараса Григоровича, в якій говориться так багато.
А також Іван Борисович подякував усім, хто долучився до спорудження пам'ятного знаку.
Хочеться в сьогоднішній пам'ятний для селища Брошнів-Осада день висловити глибоку подяку нашому націонал-патріотичному осередку, це осередкам партії «Народний рух» і «Свобода», які ще все-таки зберегли ті залишки перших коштів, які на початку дев'яностих років збиралися, і ці кошти були першим вкладом у будівництво пам'ятнику. Далі будівництво відбувалося за мої особисті заощадження, а також фінальний акорд було зроблено за посильної фінансової підтримки мого друга та товариша Андрусова Володимира Михайловича. Ну і тим всім, хто своєю працею, невтомною щоденною, багато вклав зусиль для того, щоб був такий прекрасний сквер, територія навколо пам'ятнику і цей пам'ятник.
Сьогодні хочеться низько вклонитися тій людині, у думці якої визріла ідея спорудити пам'ятник Тарасові Шевченку, нашому пророкові, каже, звертаючись до присутніх, керівник апарату райдержадміністрації Ірина Сагайдак.
Хочеться сказати, що і низько вклонитися тій людині, в думці якої визріла така прекрасна ідея поставити цей пам'ятний знак Тарасу Григоровичу Шевченку. А нам всім присутнім хочу сказати миру і також любити Україну так, як любив її Тарас Григорович Шевченко.
Щиру подяку усім, хто долучився до спорудження пам'ятного знаку Шевченкові, висловив голова обласного товариства «Просвіта» Степан Волковецький.
Я хотів би подякувати всім людям, які дбають не стільки про себе, а дбають про громаду. І це означає, що вони найбільше виконують заповіти нашого великого Шевченка. І давайте ми завжди будемо триматися нашої національної лінії, будемо правдивими, яким був Шевченко, і будемо далі Розуміти, що найбільше, що в нас є, це наша національна українська ідея.
двадцять п'ять років тому громада селища Брошнів-Осада мріяла й постановила спорудити на цьому місці пам'ятник Великому Кобзареві. І сьогодні мрія здійснилася, поринаючи у спогади, зазначила вчитель української мови і літератури Надія Шваб'юк. Саме ця жінка привезла із могили Тараса у Каневі часточку землі, яка зберігалася у капсулі чверть століття. І віднині буде тут.
Минуло двадцять п'ять років, і мрія сьогодні здійснилася. А я рівно-рівно двадцять п'ять років тому побувала на могилі Тараса Григоровича Шевченка і, знаючи, що ми мріяли про цей пам'ятник, я взяла горсточку землі і привезла сюди, щоб дати цю землю біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку.
Велелюдною громадою сьогодні ми дали відповідь, що у Брошневі має бути пам'ятник генієві думки й слова українському пророкові Шевченку. Зауважували у виступах, цитуючи безсмертні рядки Тараса, вчитель історії Ярослав Павляк, відома поетеса Галина Пухта. Звучали невмирущі твори Шевченка у віршах, у піснях, крізь призму часу, наче промовляючи його вустами до нас, сучасників. А на завершення разом виконали духовний гімн України «Боже великий єдиний».